Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Бажаю насамперед, як завжди, вам здоров'я. І сьогодні ми поговоримо про зміни в пенсіях, і взагалі, які зміни чекають на пенсіонерів в травні. До речі, в липні відбудеться пенсійна реформа, якщо нічого не зміниться. Вже законопроект даний, він зареєстрований, він чекає на розгляд у Верховній Раді по цій пенсійній реформі. Там дуже багато цікавого, там дуже багато моментів, які потрібно обговорювати. Трошечки зачепимо її ми сьогодні з вами в випуску. От. Далі ми поговоримо про те, що люди продовжують отримувати, тобто пенсіонери, оновлені пенсії, які проіндексували в березні і в квітні проіндексували для працюючих пенсіонерів. До речі, напишіть в коментарях, чи так, чи великі, чи невеликі, тому що вони так розпіарили цю індексацію, що як будто би вони простим пенсіонерам підняли цю пенсію до рівня суддів, прокурорів. От. Хотілося б знати, чи так воно, чи ні, тому що дуже багато говорять, що просто-напросто 100 гривень додали і все. От. Друге, доплати допомоги від ООН. Хто отримає, хто може їх отримати з пенсіонерів, якихось соціальних добавок найближчим, в травні навіть їх не буде таких, як би сказати, суттєвих. От. Далі це лише за винятком тих пенсіонерів, яким виповнилося 70, 80 і 75 років. Таким людям є надбавки. Ці надбавки вони не лише тільки в травні, вони кожен місяць. От, і хочу нагадати, що людям, кому виповнилося 70 років, вони отримують плюс 300 гривень до пенсії, в кого 75 років плюс 456 гривень до пенсії, і кому 80 років плюс 570 гривень. До речі, напишіть, чи так воно, чи ні, тому що мені в коментарях людина писала, про що ви говорите, мені 70 років, я не отримую ніяких надбавок. Може, вам тільки-тільки виповнилось 70 років і ще вона вам не прийшла перша пенсія, ну я не знаю. Але отакі критерії, отак пишуть, що таким людям є така надбавка. Також, хто не пройшов фізичну ідентифікацію, зробіть це, будь ласка, тому що для продовження виплат вам потрібна ця ідентифікація, бо можуть заблокувати, вашу пенсію. Вона нікуди не дінеться, вона буде накопичуватися на ваших рахунках до моменту проходження вами ідентифікації. І тоді, коли ви пройдете цю ідентифікацію, вся сума від моменту блокування повернеться до вас на вашу картку. Отже, далі поговоримо про оцю допомогу від ООН. Грошова допомога від ООН – це є частина гуманітарної підтримки, вона спрямована на більш вразливі верстви населення. Що ж вони пишуть? Хто має право на цю допомогу? От, вони пишуть, що пенсіонери отримують грошову допомогу від ООН. Про кого і яку суму йдеться. От. Так, якщо пенсійна виплата становить, ну, вони пишуть, що якщо пенсія получається, йдеться про суму, яка дорівнює різниці між 3250 гривень та сумою пенсії, яку вони отримують. Тобто, простими словами, якщо у вас пенсія, допустим, 3000, ви отримуєте 3000, да, то різниця 250 гривень. От 250 гривень вам оці доплатять. Ну, або 2500, якщо ви отримуєте, а немає у вас 3250, от 750 гривень вам ця організація доплатить. Тобто, ну, вони пишуть такими словами: якщо пенсійна виплата становить 3100 гривень, то вирахується різниця. Якщо ж від 3250 гривень відняти 300, то сума дорівнюватиме 150 гривень. Це і буде доплата, яку зможе отримати особа пенсійного віку. Але є але. Хто може отримувати грошову допомогу? Умови. Для отримання допомоги особа має відповідати трьом критеріям. Проживати у зоні бойових дій або прифронтовій зоні, отримувати пенсію не більше 3250 гривень, не мати будь-яких інших виплат від міжнародних організацій і допомоги від ВПО від 1 березня 2023 року. Які категорії є місцем активних або можливих бойових дій? Тобто, де це воно є? Дніпропетровська область, Донецька область, Запорізька область, Луганська область, Миколаївська область, Сумська область, Харківська область, Херсонська область, Чернігівська область. Виплата додаткової грошової допомоги припиняється у разі, якщо пенсіонер припиняє відповідати хоча б одній із зазначених умов. От. Далі ми поговоримо про налог на пенсію. Да? Нещодавно у мережах і в СМІ, і в інтернет-мережах дуже сильно розгорілися скандали по поводу цього налогу на пенсію. Я також записував відео по поводу цього. От, да? Але ж, як би сказати, це все Фількина грамота, тому що, як говорять, що з 18-го року уряд відмінив ці налоги. Але ви знаєте, немає диму без вогню. Це були такі вкиди, реакція людей, що будуть люди думати. І от дуже велика волна піднялася, люди почали дуже сильно по цьому поводу возмущатися, і вони здали задню. От. І зараз говорять, що ніякого налогу на пенсію немає, тому що це все відмінно. Крім того, є налог на пенсію тільки той, це для тих людей, які працюють. Для тих пенсіонерів, які працюють. Працюючий пенсіонер, так, він сплачує налог, але не з пенсії, а з заробітної плати. Так що, хто переживав по цьому поводу, турбувався, не турбуйтеся, ніякого налогу на пенсію немає. Далі поговоримо про цю пенсійну реформу. Що ж воно буде? Вона буде в червні. Да? Хто додивився, будь ласка, підпишіться на канал, буду вам дуже вдячний. Поставте вподобайку, кому не тяжко. О, це займає буквально пару секунд вашого часу і все. От. Коротенько, що да як і що вони хочуть зробити, зараз зачитаю. Чи не головною запропонованою Мінсоцполітики зміною пенсійній системі є прив'язка пенсій не до зарплат, а до сплачених страхових внесків. Розмір пенсій не обмежуватимуть, а численні складні доплати і дотяжки, що нині досі заплутано, вплинуть на розмір пенсії. Пропонують замінити базовою пенсією. До неї додаватимуть страхову частину, яка визначатиметься балами. Ще одним чинником, який вплине на розмір виплат, можуть бути підвищення за відстрочку виходу на пенсію. Базова пенсія за віком не може бути меншою за 30% від мінімальної зарплати в країні з вирахуванням обов'язкових податків та платежів із неї. Наприклад, якщо пенсійна реформа почнеться у 2025 році, то базова пенсія становитиме 1848 гривень, мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. От. Тобто це вони вирахували з 8 тисяч гривень, і вона вже буде становити 1848 гривень. Страхова частина залежить від внесків, які людина сплатила протягом усього періоду своєї роботи. Це своєю чергою залежить від загальної кількості балів, які зібрала людина впродовж років праці та вартості одного балу. При цьому страховий внесок, сплачений із середньої заробітної плати в Україні, зарахується як 10 балів. Зарплата менша за середню зменшить коефіцієнт, а більша збільшить. Тобто, якщо ви зарплата більша у вас за середню по країні, а це 18 тисяч на секундочку, буде балів більше. Чим менша зарплата у вас за середню по країні, тим буде менший бал.
Сума балів пропонують враховувати за страховими внесками, сплаченими від липня 2000 року. Згідно із даними персоніфікованого обліку того чи іншого працівника, а дані за час до цього за документами про нарахування зарплати. Вартість балу визначатиметься за формулою, в якій враховується середня зарплата по країні та середня кількість балів, яку може зібрати людина, яка отримувала середню зарплату за 35 років робочого стажу. Порахували, що це число становить 4200. Цей показник уряд обчислюватиме щорічно станом на 1 березня. Наприклад, людина отримує мінімальну зарплату 8 тисяч гривень, а середня зарплата в Україні у вересні цього року, найостанніший офіційний показник, була 18 тисяч 20 гривень. Ця зарплата становить 44,4% від середньої зарплати в країні, а відтак відобразиться у солідарній системі як 4,4 бала за 35 років стажу. За мінімальною зарплатою можна зробити 1865 бали, а вартість одного бала у 2024 році близько 1,02 гривні. Тобто страхова частина пенсії такого працівника становила би 1902 гривні. Якщо додати до цього базову пенсію 1848 гривень, вийде 3750, говориться. Ну, от, типу, отак вони хочуть якось вирівняти і підняти оці реформи. Але будемо спостерігати, будемо, як би сказати, наблюдати, да, і вчасно доносить вам це все. Тому що щось воно дуже так, як би сказати, сильно завуальовано і заплутано. От. Отакі новини. В мене на цьому все. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Дай Бог вам здоров'я. Всім вдячний, хто дивиться, хто підписався. Всім пока-пока.